Вітаю! На календарі понеділок, сімнадцяте червня, і ви дивитеся Капрі Ньюз. У студії працює Анастасія Бурковська, і сьогодні ми з моїми колегами працювали над такими сюжетами. Одна людина отримала поранення, ворог вчергове завдав удару по місту Селидове.
Страшно, звичайно. Постраждали вікна, повибивало ось, фронтом розбило і з тієї сторони, і з цієї.
До десяти поранених щодня Покровська лікарня приймає поранених з прифронтових районів області.
Практично кожного дня по декілька людей надходить. Тому це якась така не дуже приємна, але константа, так, їх не поменшала, це точно. Ну, дай Бог, щоб не більшала.
Ліквідація пожеж та вилучення наркотиків, як минули вихідні у Покровському районі.
Гасіння пожежі було подано два стволи та залучено одну ланку газодимозахисної служби. Постраждалих та загиблих осіб не зареєстровано. Причини пожежі встановлюються.
Шахти Донеччини уже обладнані генераторами, що допоможуть підіймати шахтарів на поверхню у разі відключення світла.
Шахти забезпечені тими генераторами, які допоможуть піднімати людей на поверхність у разі знеструмлення основних установок, шахтних установок.
Пункти незламності для чотирилапих про покинутих тварин Новогродівської громади.
Маленьке цуценя, яке просто гралося, там якісь, якусь тряпку воно там знайшло, воно просто гралося, і вони їй зламали щелепу в декількох містах та розрубали лапку.
Вчора ввечері, шістнадцятого червня, росіяни знову завдали удару по місту Селидове. Внаслідок цього одна людина отримала поранення. Детальніше про це у нашому сюжеті. Вчора, шістнадцятого червня, близько пів на десяту годину вечора росіяни завдали удару авіабомбою по місту Селидове. Від ударної хвилі пошкоджень зазнали приватні оселі місцевих мешканців. Пан Віктор тут напередодні війни придбав будинок, всією родиною робили ремонт. А тепер доводиться долати наслідки нищівного обстрілу.
Страшно, звичайно. Постраждали вікна, повибивало ось, фронтом розбило і з тієї сторони, і з цієї. Зараз щось дали, матеріал, дали лист, вікно одне заб'ємо, на інше будемо шукати десь, будемо чимось заліплювати, будинок все одно потрібен.
Дев'ять годин, ми ще не спали. Ось дах і вікна, і гараж.
Всі вікна повилітали скрізь.
Також внаслідок вчорашнього обстрілу пошкоджень зазнала пожежна частина та техніка.
Попередньо це був авіаобстріл бомбою ФАБ п'ятсот з У М П Б. Також стосовно обстрілу пошкодження отримала пожежно-рятувальна частина та будівлі, які знаходяться поруч. Поранений рятувальник, у нього осколкове поранення лівої гомілки. Стан його стабільний, легке поранення. Зараз знаходиться на лікуванні в Покровській міській лікарні.
Загалом удар авіабомби пошкодив три приватних житлових будинки, адмінбудівлю та приміщення приватних підприємств. Ліквідація наслідків обстрілу триває. Далі оперативне зведення поліції Донеччини про ситуацію в області.
Армія Р Ф завдала по регіону тисячу сімсот дев'яносто дев'ять ударів. Поліцейські задокументували воєнні злочини. Ворог накрив вогнем чотири населених пункти – міста Красногорівка, Селидове, Торецьк, село Нова Полтавка. Пошкоджено двадцять шість цивільних об'єктів, шістнадцять житлових будинків, адмінбудівлю, підприємства, газопровід, автомобілі. На Нову Полтавку окупанти скинули авіабомбу КАБ п'ятсот, поранили сімох цивільних осіб. Зокрема, двох дітей дві тисячі сімнадцятого та дві тисячі двадцятого років народження. Руйнувань зазнали дев'ять приватних осель, два авто, газогін. Бомбою КАБ п'ятсот російські війська вдарили по Селидовому. Пошкоджено три приватних будинки, адмінбудівля, підприємства. У Красногорівці внаслідок обстрілів травмовано літнє подружжя шістдесяти п'яти та сімдесяти двох років. Ще один поранений у Торецьку, який росіяни атакували авіабомбою КАБ двісті п'ятдесят. Пошкоджено три приватних будинки. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.
Мешканець Костянтинівки надсилав окупанту голосові повідомлення про розташування Зе Се У. Він за гроші повідомляв військовому Ер Еф про розташування та переміщення українських захисників у рідному місті. Чоловік на суді визнав свою провину і стверджував, що його завербували. Крім того, фігуранту наказували видаляти листування з окупантом, аби це не виявили співробітники Ес Бе У. За держзраду судді присудили йому п'ятнадцять років в'язниці. Фронт ближче, і пацієнтів з пораненнями різного ступеня тяжкості у Покровській клінічній лікарні стає все більше. Сьогодні тут отримують лікування постраждалі внаслідок обстрілу, що стався вихідними у селі Улакли Великоновосілківської громади. Про стан поранених дізнавалася наша знімальна група. Щодня населені пункти Донеччини здригаються від ворожих ударів. Щодня десятки мешканців отримують складні поранення, іноді несумісні з життям. Майже усі поранені лікування проходять у Покровській лікарні клінічного лікування.
Ці вихідні поранені надходили з Красногорівки, з Селидова і з Великоновосілківського району.
Це загалом міновзривні ураження кінцівок, голови, акубаротравма. Ну, слава Богу, люди на зараз стабільні, отримують все необхідне згідно протоколам лікування і обстеження. Ну, їх якось практично кожного дня по декілька людей надходить. Тому це якась така не дуже приємна, але константа, так, їх не поменшало, це точно. Ну, дай Бог, щоб не більшало. Ну, десь буває, буває три, буває п'ять, ну, коли як.
Вихідними окупанти завдали по селу Улакли Великоновосілківської громади два удари із ер це зе ве «Смерч» і касетними суббоєприпасами. Внаслідок російської атаки загинули дві жінки тридцяти двох та тридцяти дев'яти років і тридцятирічний чоловік. Поранень зазнали п'ятеро цивільних мешканців – двадцяти семи, тридцяти двох, тридцяти восьми, п'ятдесяти восьми та шістдесяти трьох років. Микола та Дмитро на той момент перебували у селі. Хлопці отримали серйозні поранення і одразу були госпіталізовані до Покровська.
Перелом тазостегнової кістки і уламок всередині залишився ще.
Перелом тазобедренной кости и осколок внутри остался еще. Проехал с Улаклов, привезли меня сюда, до Курахова и переместили сюда, в Покровск.
Приїхав з Улаклів, привезли мене до Курахового, перемістили сюди у Покровськ. Знаходився у кухні навпроти пластикових дверей, і уламок прилетів через пластикові двері мені в ногу.
Находился ну, стоял напротив пластиковой двери, и осколок пролетел через пластиковую дверь мне в ногу.
Улакли.
Улакли. Потрапив під обстріл.
Попал под обстрел. Обстрел был.
Обстріл був. Не знаю як.
Как? Обстрел.
Обстріл.
Был травма, и все.
Отримав травму.
Перелом
Перелом ступні відкритий.
ступни открытый. Ждем, сегодня будет осмотр.
Чекаємо, сьогодні буде огляд.
На стаціонарному лікуванні перебуває і мешканка Красногорівки.
Загальний стан жінки поки залишається важким, але стабільним. Її доправили з формою сто з надання допомоги з місця ураження. До нас вона приїхала вже швидкою допомогою, тому що її спершу до Курахова, там я вже не знаю хто, а до нас її вже швидка привезла з тими документами, що в неї були. Ну, це множинні осколкові ураження і голови, і кінцівок, і тулуба. Вона, вона, ну, акубаротравма то так є, вона погано чує, тому що була в епіцентрі десь біля взриву.
Більшості мешканців після проходження лікування їхати немає куди, а хтось хоче повертатися додому, хоча там і небезпечно. У лікарні постійно проводять бесіди і намагаються довести людям, що повертатися додому може бути небезпечно.
Ми зі всіма намагаємося балакати і сповіщати людей, щоб вони виїжджали в більш безпечні регіони України. Ну, хтось має якихось родичів, да, і може виїхати до родичів в іншу область. Хтось знаходить житло у нас в місті, ну це вже їх бажання, так? А хтось все одно хоче їхати, ну, туди, де йдуть активні бойові дії, вони ж, мабуть, не добираються, але кудись в сторону своєї домівки людей все одно тягне додому, знаєте, це, це важко побороти і роз'ясняти.
Куди людям їхати.
Пам'ятайте, евакуація може врятувати життя, адже залишатися у прифронтових районах області вже дуже небезпечно. Нагадаємо, записатися на евакуаційний потяг, що курсує щоденно з Покровська, можна за телефоном нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто тридцять три вісімнадцять. І знову поговоримо про ремонти доріг Покровської громади. За інформацією Покровської М В А, у місті планують провести ще три тендери на ремонт доріг. Йдеться про вісім тисяч метрів квадратних ямкового ремонту картами різних розмірів. Ліквідація пожеж та вилучення наркотиків, як минули вихідні у Покровському районі, дивіться далі.
Працівники чергової частини Покровського районного управління поліції цілодобово приймають та опрацьовують повідомлення від громадян. Протягом вихідних до них надійшло триста шістнадцять повідомлень про події та правопорушення, з них шістнадцять кримінального характеру.
Поліцейські задокументували два факти зберігання наркотичних речовин. Відомості за даними фактами внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України.
Також поліцейські постійно закликають мешканців міста дотримуватись правил воєнного часу.
Дотримуватись умов комендантської години, не порушувати закон та в разі ворожих російських обстрілів не надавати інформацію про місця прильотів, не публікувати її в соцмережах та не поширювати інформацію про місця ударів.
За минулі вихідні рятувальники дев'ятого державного пожежно-рятувального загону чотири рази залучались на гасіння сухої рослинності та сміття на відкритих територіях загальною площею понад п'ять гектарів.
Також п'ятнадцятого червня на пункт зв'язку частини тринадцятого державного пожежно-рятувального загону надійшло повідомлення про пожежу у житловій квартирі багатоквартирного будинку у місті Селидове.
По прибуттю пожежного підрозділу фахівцями було встановлено, що горіння відбувається на другому поверсі всередині квартири на площі п'ятдесят квадратних метрів.
Гасіння пожежі було подано два стволи та залучено одну ланку газодимозахисної служби. Постраждалих та загиблих осіб не зареєстровано. Причини пожежі встановлюються.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.
Україна на першому етапі очікує мобілізацію щонайменше чотирьох тисяч в'язнів. Мотивація наших в'язнів сильніша, ніж у наших звичайних солдат, сказав міністр юстиції. Поки що мобілізовані засуджені будуть проходити військову службу лише у частинах, повністю сформованих з колишніх в'язнів. А ними, зауважив він, будуть керувати кадрові солдати.
Шахти Донеччини вже обладнані генераторами, що допоможуть підіймати шахтарів на поверхню у разі відключення світла.
Сьогодні ситуація в енергетичній сфері України надзвичайно напружена. Чи не щодня в Донецькій області застосовуються стабілізаційні відключення електроенергії. Від нищівних атак окупантів надзвичайно страждають промислові об'єкти області.
Промисловість Донецької області знаходиться в дуже важкому становищі, її більшість релокована. На території області є вугледобні підприємства, вони працюють в жорстких умовах, але вони працюють, і шахти забезпечені тими генераторами, які допоможуть піднімати людей на поверхність у разі знеструмлення основних установок, шахтних установок.
Ці генератори зможуть живити ліфти у разі знеструмлення основних силових установок, що дозволить шахтарям вибиратися на поверхню за будь-яких умов, стверджує директорка департаменту розвитку базових галузей промисловості. Наразі на території Донеччини щоденно працює близько сімдесяти бригад енергетиків.
Що з початку повномасштабного вторгнення майже сім тисяч ліній електропередач відновлено, більше трьох тисяч енергетичних об'єктів відновлено, відновлено і подано світла більше семи мільйонам родин. Хочу звернути увагу, що деякі міста, вулиці, населені пункти приходиться заживлювати до десятків разів, тому що ворог б'є спотворно і саме в місця, де розташовані такі об'єкти.
За інформацією Укренерго, цього тижня ситуація в українській енергосистемі буде відчутно складнішою. Уникнути відключень не вдасться через два фактори – прогнозоване зростання енергоспоживання через повернення спеки і виведення в ремонт чергового енергоблока АЕС.
В Україні стає все менше пенсіонерів. Їх кількість зменшилася на сто сорок тисяч протягом другого кварталу дві тисячі двадцять третього року. Це найбільше скорочення з початку Великої війни. Ще дві тисячі двадцятого в Україні було одинадцять мільйонів пенсіонерів, дві тисячі двадцять першого – менше ніж одинадцять мільйонів, а вже дві тисячі двадцять четвертого – десять. Прогнозується, що до кінця поточного року в Україні буде менше десяти мільйонів пенсіонерів. Серед причин – скорочення кількості населення через війну, а також посилення вимог для отримання пенсії. Зокрема, зростає кількість тих, хто змушений працювати довше. Пункти незламності для чотирилапих. Про покинутих тварин Новогродівської громади дивіться далі.
Тема безпритульних тварин як ніколи актуальна для Новогродівської громади. Наталія Суханова вже не перший рік опікується долею покинутих чотирилапих. Частину вихованців вона знаходить сама. Інколи привозять люди, якщо знаходять на вулиці, або просто телефонують і говорять, де бачили покинутих тварин.
Багато дзвінків, багато просять прилаштувати, багато просять передати до приюту. Є, є вивозять тварин хворих, звертаються військові, Ну, все, що я можу чим допомогти, або там порадами, або перенаправити до ветеринара, поділитися контактами. Ну, все, що я можу, кого можу, беру на перетримку.
Минулого року розголосу набрала ситуація, де господарі жорстоко поводилися із собакою, через що довгий час тварина проходила тривале лікування за кошти небайдужих людей. Таких випадків у громаді небагато, проте вони є, розповідає зоозахисниця.
Важким рубала цю маленьку, маленьке цуценя, яке просто гралося, там якісь, якусь тряпку воно там знайшло, воно просто гралося, і вони їй зламали щелепу в декількох містах та розрубали лапку. Тваринку ми забрали, вилікували, ну, перетримали. Вона зараз у мене теж під опікою. Було кримінальне впровадження з приводу цих людей.
На території Новогродівки діють так звані пункти незламності для тварин, які мають усе необхідне, аби пережити холоди та скрутні для тварин часи.
Годівнички в нас в дворах стоять, де багата кількість, і воду поставили. Все це небайдужі люди, які піклуються про цих тварин.
Бажаючих допомогти вистачає, каже зоозахисниця. Проте через загострення на лінії фронту кількість безпритульних тварин у громаді тільки зростає. Зоозахисники закликають українців не кидати тварин на призволяще у складні часи, а також брати покинутих друзів із притулків.
За минулий тиждень у перинатальному центрі Покровська народилося десять немовлят, двоє хлопчиків та вісім дівчат. Вітаємо родини з поповненням, бажаємо новонародженим мирного неба та гідного майбутнього. Наостанок дізнаємося прогноз погоди на завтра, вісімнадцяте червня. Вранці у Покровську погода буде ясною, вдень з'являться хмари, але ввечері від них не залишиться і сліду, без опадів. Температура коливатиметься від сімнадцяти до двадцяти семи градусів тепла. Наразі це всі новини на сьогодні. Бажаю вдалого робочого тижня та бережіть себе.